Тут Бог закінчується.
Молися.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини лукавого. Амінь.
Сестро, не дай йому заволодіти своїм тілом.
Добрий день! Яка прекрасна пані! Що привело вас сюди? Мене звати Френчі.
Вітаю, я отець Іоанн, це сестра Ірена. Нас прислав Ватикан розслідувати смерть.
Тоді зустрінемося завтра на світанку, і я вже вам покажу дорогу до монастиря.
Зрозуміло. Чи могли б ви розповісти більше про диво, яке сталося?
Того дня я, як і щотижня, привозив харчі до монастиря, але, приїхавши туди, відразу помітив повішену монахиню. Якщо чесно, я б краще залишився вдома, ніж зайшов в це прокляте місце.
Ми повинні дізнатися, що сталося з монахинею.
Я відчуваю щось темне. Це місце страждає.
Страждає? Страждає — це ще м'яко сказано. Останній, хто прийшов туди, виходив вперед ногами.
Жарти тут ні до чого.
Вибачте, мені просто так спокійніше.
Я знайшов її тут декілька днів тому.
Господи, помилуй її душу. Це знак, зло все ще тут.
Душі, які не знайшли спокою, можуть бути використані демоном.
Я думаю, гірше вже не буде.
Ми не можемо залишити це зло. Але якщо не ми, то хто?
Світські чоловіки не мають права знаходитися в цьому святому місці. Покиньте приміщення.
Вибачте, сестро, я лише привів їх сюди.
Що взагалі привело вас сюди?
Нас прислав Ватикан, щоб розслідувати смерть монахині.
Я вас запевняю, у нас все вирішено і все добре.
Ватикану цього недостатньо. Мені потрібно самому все розслідувати.
Тоді залишайтеся на ніч. Сестри приготують для вас кімнату.